2 роки тому масові вбивства цивільного населення Бучі шокували весь світ. Українські слідчі та прокурори продовжують розслідування злочинів, вчинених під час окупації міста. Наразі додатково ідентифіковано ще сімох військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, причетних до розстрілу цивільних осіб під час окупації міста Буча. Підозрювані – військовослужбовці різних підрозділів 234-го десантно-штурмового полку 76-ї десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ держави-агресора. Троє належали до командного складу, ще четверо займали рядові посади. Вік військових від 19 до 29 років. Навідник десантно-штурмової роти розстріляв місцевого мешканця, який виходив з двору свого будинку. Він здійснив щонайменше два постріли в цивільного, який не становив жодної загрози. Цей військовослужбовець вже вдруге притягається до відповідальності за вбивство цивільних осіб в Бучі. Командир та старшина батареї спільно зі старшим стрільцем-сапером десантно-штурмової роти виявили у телефоні цивільної особи інформацію, що свідчила про його проукраїнську позицію. Перебуваючи на території подвір'я житлового будинку, вони почергово завдали чоловіку тілесні ушкодження. Згодом командир батареї наказав розстріляти потерпілого. Старший стрілець-сапер виконав наказ, зв'язав руки та розстріляв цивільного поблизу будинку. Командир взводу разом з іншими невстановленими військовими Збройних сил Російської Федерації прибув до приватного будинку, у якому проживали 5 цивільних осіб. Він наказав цивільним здати мобільні телефони. Підозрюваний одразу розбив кнопкові телефони, які йому віддав один з цивільних, проте взяв для перевірки смартфон іншого цивільного. Після перевірки він наказав власнику телефону пройти за будинок. На відмову це зробити підозрюваний здійснив постріли під ноги цивільній особі та змусив виконати наказ. Він зайшов за будинок і розстріляв цивільного, здійснивши щонайменше 7 пострілів. Смерть цивільного від вогнепальних поранень настала на місці події. Рядовий парашутно-десантної роти на блокпосту зупинив автомобіль цивільного, після чого зробив постріл у вікно дверей водія. Рядовий витягнув цивільного із салону авто та поклав на землю. Спільно із заступником командира бойової машини вони розстріляли цивільного. Заступник командира здійснив не менше 2 пострілів, а рядовий – не менше 3, чим вчинили умисне вбивство цивільної особи. Тіла вбитих людей виявили після звільнення міста.
Одного із загиблих дістали з братської могили біля місцевої церкви. Всі загиблі місцеві жителі були цивільними, які не брали участі у збройному конфлікті. У них були відсутні будь-яка зброя, знаряддя чи засоби, що могли б виправдати застосування до них насильства. В межах розслідування допитано понад 2000 свідків та потерпілих, проведено 500 судових експертиз, близько 400 оглядів, 130 впізнань осіб та 120 слідчих експериментів. Справи щодо шести підозрюваних вже передано до суду. Ці злочини стали одним з понад 1200 воєнних злочинів, які російська армія вчинила за 33 дні окупації Бучі. Наразі триває робота зі встановлення усіх причетних до масових вбивств.